В останній день літа у Рівному розпочинається новий футзальний сезон. На майданчик ДЮСШ номер 4 приїде дебютант елітного дивізіону Броварський «Авалон». Відтак господарі активно готуються під керівництвом нового тренера Павла Дармовіса. Попередній очільник команди нікуди не зник. Євген Ланко асистуватиме і продовжить грати.
Пройшли тяжку роботу на протязі півтора місяця і побачимо, як ми і що ми. Євген Ланко, він так само допомагає, він залишається в тренерському штабі і не тільки своєю грою, а й своїми порадами.
У новому сезоні чемпіонату Екстраліги команда гратиме під назвою «Кардинал-Авангард». А ще зі змін це оновлений склад. Літом лави рівнян покинули Едуард Волков, Владислав Сорокін та Володимир Кручок.
Звичайно, що це люди, які робили, як то кажуть, результат на паркеті. Ну, нам буде їх не вистачати, це однозначно. На їхнє місце прийшли молоді вихованці нашої школи, дитячо-юнацької спортивної школи номер 4, які будуть доводити, як то кажуть, свою профпригодність. І ще взяли гравця з Одеси Кирила Мацебарчука, також який показував непогані результати в юнацькій екстралізі по Ю-19.
Попри зміни у структурі клубу, цілі від керівництва чіткі – це вихід у плей-офф.
В першу чергу є цілі, поставлені від керівництва клубу, це потрапляння в плей-офф. Ну а взагалом розвиватися, розвиватися. Хочеться прогресувати з кожним тренуванням, з кожною грою, перемагати, щоб молодь прогресувала. Ми десь більш досвідчені гравці допомагали їм в цьому і самі при цьому десь теж прогресували. Ну і перемога в кожному матчі, а там буде все видно далі. Все, в принципі, йде в робочому процесі гарно, настрій у хлопців теж гарний. Всі в очікуванні на початок чемпіонату з дуже гарними емоціями. Всі просто вже чекають, вже заскучились за офіційними іграми, заскучали за великим футзалом.
Вже 31 серпня розпочнеться новий сезон. Початок гри о 15:00. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.